У Чехії на парламентських виборах перемагає партія євроскептиків. Її лідер, експрем'єр Андрій Бабіш, вже зробив кілька заяв і щодо України. Докладніше розпитаємо у журналіста-міжнародника Радіо Свобода Ростислава Хотина. Ростиславе, як ці вибори змінять розстановку політичних сил у Чехії і як це вплине на подальшу допомогу Україні?
Ну так, Андрій Бабіш, його партія АНО, Союз невдоволених громадян, перемагає на чеських виборах. А Бабіш повертається вдруге вже на прем'єрську посаду. Він був прем'єром з 17 по 21 рік. Тоді він був, до речі, такий дуже прихильний до України. Зараз заяви від нього йдуть трошки іншого плану. Зокрема, він поставив під сумнів членство України в Європейському Союзі, заявивши після перемоги на виборах, що Україна поки що не готова до членства в ЄС, але буде працювати з Україною він. І каже, що оскільки в Україні війна, то поки що про ЄС членство говорити рано. Це трошки відхід від попередньої позиції, бо раніше він пояснював свій скепсис щодо членства України в ЄС не війною, а тим, що Україна, мовляв, потужна агродержава і може завалити європейські агроринки своєю продукцією дешевою. Це один момент. Але він не зачиняє двері до кінця. Каже, що будемо працювати з Україною. Далі, по питанню також цікаве було по біженцям, бо він будував свою виборчу кампанію на тому, що Чехія, чеський уряд мають допомагати чехам насамперед, а не українським біженцям. От зараз він каже, що треба, щоб допомога йшла через Європейський Союз, мовляв, ми платимо туди в бюджет ЄС гроші, і хай ЄС допомагає Україні. Тобто, знову ж таки, не зачиняє, не спалює мости до кінця. Далі, в питанні снарядної ініціативи, це дуже важливо, бо чеська снарядна ініціатива врятувала певною мірою Україну під час боїв на Донбасі, коли пропорція випущених снарядів Росією була 10, а Україна випускала у відповідь один снаряд, 10 до 1 було. Коли Чехія почала збирати снаряди для України, пропорція стала 3 до 1, а навіть 2 до 1. І західна преса писала, що мала європейська держава, як Чехія, врятувала Україну від поразки на полі бою. Зараз Бабіш говорить про те, що він не буде продовжувати чеську ініціативу снарядну, от, але водночас, знову ж таки, він так двояко каже. З іншого боку, каже, що хай НАТО допомагає Україні в військовому плані, тобто не зачиняє взагалі, не блокує це до кінця. Тому подивимося, як буде далі. Поки що ситуація така, що Бабіш збирається правити одноманітно свою партію за підтримки двох менших партій, які взяли п'яте і шосте місце. Так що, в принципі, буде уряд меншості зараз в Чехії.
Дякую. Журналіст-міжнародник Радіо Свобода Ростислав Хотин з Праги про результати парламентських виборів у Чехії.